Ну що, подруга, гуляєш, блядуєш, кайфово. Ну а що, музика, напитки, легкий флірт, а чом би й ні? І ніхто і не знає. Ха. Ну тільки друга ти свого проміняла, який був готовий розбитись, щоб ти тільки задоволена була. І на що? На дешеву страсть? На хвилину задоволення? Заради чого? Не спирай, будь ласка, на відстань, час, алкоголь. Тебе його ніхто не заливав. Ти доросла дівчина, і якщо ти йдеш на зраду, то приготовся, що він знає. І з розбитим серцем, криками в душі, пошле тебе нахуй і буде сам справлятися з цим болем. А ти, Олена, залишишся сама і будеш без виходності члени перебирати. Жорстко. Треба думати, коли робиш такі вчинки.